Доброго здоров'я, шановні глядачі! Вирішив я сьогодні відволіктись від дорослих справ і зайнятися, так би мовити, справами дитячими. Справа в тому, що ми за тими своїми дорослими справами, коли спішимо все реалізувати, все зробити, все надолужити, забуваємо частенько приділяти час дітям. В тому плані, що інколи треба просто подуркувати. Але насправді сьогоднішня тема не стільки дуркування, скільки повчальна. А саме сьогодні я буду показувати майстер-клас декоративного розпису. І постійно щось переносиш якісь такі начебто несерйозні дитячі справи, а в той час діти ростуть. Вони ось ось були такі, а допіру вони вже такі. Тому я вирішив відкласти всі свої справи і присвятити сьогоднішній випуск своїй племінниці Ангеліні Kotsiak. Справа в тому, що у нас планується в перспективі спільний проект, і таким чином дистанційно я дещо покажу якихось різних хитрощів в декоративному розписі. І так, поверхнею для розпису я вибрав звичайну Д В П, на якій буду малювати рослинний орнамент. Але щоб не було сильно скучно, композиційним центром я зробив ось таку от бджілку. Я нарочно не зробив попередньо малюнок олівцем, щоб витримати певну інтригу. Якщо ви початківець, то краще зробити попередньо малюнок олівцем. Про композиційний центр. Будь-яка картина має композиційний центр, тобто щось головніше. Навіть якщо це просто букет квітів, одна із квіток має бути все ж таки трішки головнішою. На композиційний центр в першу чергу звертає увагу глядач. Або ж навпаки, композиція побудована таким чином, що, дивлячись на картину, в кінці кінців глядач знаходить композиційний центр, як висновок того, що хотів донести художник. Але нехай вас не лякають такі терміни, ми будемо робити картину, яка буде просто красивою. І все. Задача зробити просто красиву картину. Щодо кольорів, рекомендую не використовувати в декоративному розписі більше ніж три кольори. Четвертим може бути білий для того, щоб нанести якихось бліків. Перевага акрилової фарби також в тому, що нею можна малювати майже по всіх поверхнях, будь то папір, полотно, дерево і така Д В П, на якій я сьогодні буду малювати. Хтось, можливо, запитає, для чого взагалі малювати тим, хто не планує бути професійним художником. В першу чергу це потрібно для того, щоб цей світ бачити набагато ширше, багатогранніше і цікавіше. Зараз поясню деталі. Ці квітки, які я малюю зараз, їх насправді не існує. Вони існують лише в моїй фантазії. Фантазія ця взялась виключно з того, що я споглядав велику кількість квіток, в тому числі їх малював. Допустимо, якщо ви дивитесь просто на якийсь предмет, Ви не побачите ту кількість деталей, яка існує в ньому. Тому що коли ви починаєте малювати, вам доводиться розбиратися, яким чином це побудовано. Тобто, яким чином росте квітка. Звісно, ви скажете, що для цього існує ботаніка. Але образотворче мистецтво не обмежується лише тим, як воно існує в природі. Тобто, художник як селекціонер може взяти дві-три квітки і намалювати щось своє, якийсь особистий сорт квітки. Або взагалі не брати за основу якусь конкретну квітку і створити власну, яка не існує в світі, але існує в його творах. Але окрім того, що ви починаєте розбирати структуру речей, ви починаєте на них дивитися з різного кута. Візьмемо, допустимо, цю бджілку, яка існує в цій композиції. На неї можна подивитися як на звичайну бджолу. Можна подивитися з точки зору макрозйомки. Можна подивитися з різних ракурсів. А можна подивитися на бджолу як на певний філософський об'єкт. І бджолу я вибрав не випадково. Існує таке філософське визначення, що є бачення людей, які дивляться на світ як бджоли, а є бачення людей, які дивляться на світ як мухи. На що люблять сідати бджоли, ми знаємо, це квіти, на що люблять сідати мухи, також всі знають. Тобто, займаючись образотворчим мистецтвом, ви природнім чином фокусуєте свою увагу на речах красивих. А потім, займаючись будь-якою діяльністю, навіть не маючи в руках пензлів і олівців, ви бачите цей світ кращим. Можливо, хтось зараз захоче покритикувати, мовляв, кращим, ніж він є насправді. Насправді світ досконалий, псують його лише люди. Тому, щоб світ ставав кращим, необхідно його бачити кращим. А для того, щоб бачити в ньому кращі сторони, варто займатися образотворчим мистецтвом.
Усім гарного дня!